І так, усім привіт! З вами знову я, GUSTA, і так, вибачте, що так давно не було відео, бо мені просто набридла ця гра, і я більше не хотів знімати по ній відео, але ось я повернувся і вже в мод millenium dawn. Те проходження минуле, яке було за Чехословаччину, воно завершено. Була ще остання частина, я її зняв. До речі, я вкладував в твоєму телеграм-каналі скрін там, де була оточена Москва. Це є скрін з того відео. Там я просто за цю Австро-Угорщину напав на Радянський Союз, і ми там перемогли. А я забрав південно-східну частину Радянського Союзу. Тому ось чим закінчилося. Просто до тих територій, коли в останній раз приплюсуєте ще південно-східні території Радянського Союзу. А тепер ми будемо грати в мод millenium dawn. Я помітив, що на українському ютубі майже немає проходжень по millenium dawn. Хоча мод достойний того, щоб його знімати, але його дуже тяжко в нього грати, бо він нелегкий для засвоєння. Але я тут трішки розібрався, тому я, напевно, буду знімати по ньому відео. І так, ми будемо грати в 2000 році, і що я хотів, а це пограти за Україну. І за Україну захопити весь світ. І у мене навіть є план, як це зробити. А грати ми будемо на складності солдат, напевно. Так, НАТО ми вимикаємо, бо воно буде нам заважати. А ще видаляємо мікрокраїни для того, щоб час плинув швидше. Ще я хотів завантажити український переклад на мод millenium dawn, але я не знайшов нормального перекладу. Я знайшов тільки один більш-менш достойний переклад, але там перекладено лише основні деталі, а механіка з ЄС взагалі не перекладена. І більшість фокусів теж не перекладені, тому ні, я буду грати без перекладу. Але якщо знайдете якийсь нормальний переклад, то напишіть про це в коментарі. Ну що ж, починаємо. Історичний фокус, складність солдат. Так, який у нас план? У нас план спочатку це хоч трохи розвивати нашу економіку, бо, ну, те, що у нас є, це не економіка, ось бачите, 392 мільярди ВВП, да. І 7,5 тисяч ВВП на душу населення. Так, є фокуси спеціальні для України, ось це фокуси ЄС. Ми обов'язково їх будемо використовувати. Ось для чого. Вступаємо в ЄС і формуємо Сполучені Штати Європи. Але перший фокус обираємо народний референдум. Ми будемо, звісно, йти через шлях демократії, через проукраїнські партії і западну доктрину. Це теж потрібно. Але якщо хочете, ми можемо потім переграти і за націоналістичну Україну іншим шляхом захопити світ. Але поки що так. А досліджень тут дуже багато, але спочатку нам треба будівництво і ось це. А також мікропроцесори. Ось це нам теж. Так, будівництво. Ну, у нас інфраструктура взагалі жахлива, по 15% в кожному регіоні. У регіоні Наддніпров'я тут можна відбудувати мережеву інфраструктуру, щоб Пошвидше будувалося і потім побудувати одну фабрику. Так, ми в мінус на 3 мільярди. О, так, зараз обладнання будемо випускати, те, що ми. А, все. Так, армію ми нашу розформуємо. Певно, ось так. І ще половину. Ага. Що не можна розформувати? Ось у нас лишилося 13 дивізій, я думаю, цього достатньо буде. А і у нас повинно з економікою бути краще. Бо армія нам взагалі зараз не потрібна, а економіка страждає. Корвети будемо виробляти. Літаки нам не потрібні, бо у нас так економіка помирає. Так, поступити в ЄС. Ага, ми не є кандидатами членства в ЄС. Угу, я зрозумів. Ладно, починаємо. І так, нам спочатку треба хоч трохи розвивати нашу економіку і вийти в плюс, це перше, що потрібно. Певно, ми змінимо ось це на більш низький рівень, щоб отримати 1,5 мільярди прибутку на тиждень. Напевно, витрати на освіту ми теж знизимо. Взагалі у нас... А, Росія захопила Чечню. Да. Так, спрос на політичну підтримку. Так, давай. Так, фокус зробився. Зараз йдемо в українську індустріалізацію, тому що нам дуже потрібні фабрики. Соцзабезпечення ми знижимо. Ситуація вже набагато краще. Ще знижимо освіту. І що ще? На армію у нас досить багато витрачається. Напевно, давайте ще раз. Угу. Ну тут так, ми згодні. Ми згодні. О, так, нехай протестують. Вже у нас демократія. Так, ось це стабільність в Україні. Треба ось це над цим працювати. День голосування. Люди говорили. День перемоги. О, українська народна реформа. Все, українська народна реформа пройшла. І зараз ми повинні зробити фокус результату. Угу. Тут досить нормальні такі бонуси на політичну владу. Вона нам дуже потрібна. Українські банки. Давайте допоможемо українським банкам. У нас взагалі погано досить з економікою і рецесії нам ще вистачало. Так, українська індустріалізація пройшла, тепер треба результати. Угу. Тільки через 1,5 роки закінчиться будівництво 11. Результати, все. І що далі? Ну, що далі робити? Про українські партії, але у нас немає проукраїнських партій. Ага, а ось це наше індивідуальне. Треба спочатку зробити наше індивідуальність, тоді у нас буде підтримка проукраїнських партій. Так, інвестиції від Німеччини, звісно, погоджуюсь. Во, сторонників правительства. Ні, ніякої Росії. Ні, ніякої Росії. Все, про українські партії, нарешті. Олігархи просять знизити податки. Ось, знаєте, нам взагалі цих олігархів потрібно змінити, бо скільки коштує зміна корупції, це просто. Тому треба їх в будь-якому разі заміняти на щось, наприклад, на військово-промисловий комплекс, чи на ось це. Але ось цей корпоративний налог можна знизити. Нормально. Так, все, освіту ми знизили. Це у нас на мінімумі. Чекаємо виборів 2004 року, щоб вибрати демократію. Зараз я хочу накопичувати все ж таки політичну владу, щоб замінити нам олігархів. Але треба спочатку в плюс увійти, тому зараз будемо піднімати податки для населення. О, Петро Порошенко. Так, далі заснувати НАБУ.
Так, заснувати НАБУ. О, зараз буде стабільний рост, так? Є, стабільний рост. Ух, трішечки починаємо рости. Але з політичною владою у нас проблеми. Польські вибори, Олександр Квашнєвський, переїзд. Добре. О, у нас ВВП на душу населення піднялось. Непогано. Ми заснували НАБУ і корупція знизилась. О, нарешті. У липні добудується наша 11-та фабрика і буде будуватися офіс новий. Це досить непогано, бо він достатньо добре підтримує економіку країни. Так, зараз ідемо в Українську православну церкву. А громадянська війна в Кот-д'Івуарі. Ага. Ок. Мікропроцесори. Вивчилися. Далі мікрокомп'ютери. Прирост політичної влади більше одного. Я цього чекав, бо у нас, ось як бачите, у нас купа дебафів на політичну владу. Далі піднімаємо податки на населення. Ось так. І ми майже в плюсі. О, ось це фокус, який нам потрібен. Розібратися з олігархами. Тут ми зможемо корупцію побороти. Ай. Нарешті революція гідності і далі поліцейська реформа. Щоб піти в план протидії корупції і розібратися з олігархами. Інвестиції від Німеччини. Знову ірландські вибори. Хто там переміг? Барті Ахерн. Не, байдуже. Все, ми в плюсі. Ми в плюсі. На 3 мільйони на тиждень. <laughs> Є, фабрика добудувала. В сенсі вона не додала. У нас знову 5 фабрик будує. Треба корпоративний налог. Ні-ні-ні. Наша економіка цього не стерпить. Ого. То 59 мільйонів плюс. Ось це все непогано. Давайте ще піднімати податки. Непоганий прибуток з цього отримати. Нам потрібно дуже багато грошей, щоб робити індустріалізацію країни. Ось ці фокуси треба робити. Тут на кожному фокусі по 10 мільярдів забирають. Будівництво 2, вивчаємо. Далі поліцейська реформа. Так, поліцейська реформа. Далі план протидії корупції. Так, знову ми піднімаємо податки. Раз, два. О, прибуток вже півмільярда. Нарешті розібратися з олігархами. Ще піднімаємо податки. Так, фокус зробився. Розібратися з олігархами. Ой, це дві громадянські фабрики. А далі підемо ось сюди. Боротьба проти бюрократії. Зараз дві ще промислові фабрики. Із цих трьох фокусів, напевно, ось це взагалі, ну, не дуже корисний фокус, але, в принципі, норм. Підтримка малого бізнесу. Це теж непогано, але я його, напевно, не буду виконувати поки що, бо 3 мільярди і тільки 3 ячейки для будівництва. Я краще ці 3 мільярди витрачу кудись ось сюди, на інфраструктуру. Найкорисніший фокус — це ось це боротьба проти бюрократії, який ми зараз і будемо виконувати після програми відновлення економіки. Давайте краще поліцію до мінімума зробимо, бо на це витрачається політична влада і гроші багато. О, 1 мільярд, майже 1,5 мільярди прибутку. Це дуже добре. Давайте трішки будемо віддавати наш борг. А, ні, зараз. Ага, мінус 7 мільярдів. Так, ще більше податків, ще більше податків. О, 7 фабрик. 7 фабрик на будівництво. І 10 тисяч доларів на душу населення. Але це ми все ще дуже слабка країна. Наприклад, у Литві. У Литві набагато краща ситуація. 25 тисяч доларів. Півтори рази більше. А в Румунії? В Румунії теж краще. В Молдові? В Молдові, напевно, гірше. Ні, в Молдові теж краща ситуація економічна. Ось бачите, про Угорщину взагалі не кажемо. Турція теж краще. Навіть Білорусь краще, щоб ви розуміли. Ну, як ви бачите, не одну з країн Наших сусідів ми не обігнали по ВВП на душу населення. Ось бачите, яка ми поки що нішева країна. Боротьба проти бюрократії. Фокус зробився і реформу. Давайте ще ось цю реформу зробимо. Так, давайте ще більше податків. Мені подобається, що потихеньку ми розкачуємо нашу економіку. Це дуже добре. Що Польща погрожує нашій внутрішній незалежності? Польща, ти що? Ти що? Ти ж наш друг. А ні, не такий ж друг у нас. У нас погані стосунки, треба їх покращити. Слухайте, а ми можемо, коли зробимо цю реформу, можемо навіть не змінювати здравоохоронення, то ми потягнемо. Ну, звісно, це мінус 600 мільярдів прибутку, але я думаю, що ми потягнемо. Ой, 600 мільярдів, 600 мільйонів. Я думаю, ми потягнемо, тому залишимо. Так. Офіс відбудувався, офіс відбудувався. Далі реформа освіти. Теж давай. Так, ми потягнемо нормально. Давайте потихеньку віддавати наш борг, бо у нас багато грошей. Дивіться, вже менше 200 мільярдів. Так, як у нас справи з супутниками, ніякої справи немає, але ми теж їх будемо запускати. Так, Німеччина знову вкладає в нас інвестиції, мені це подобається. І зараз яка у нас ситуація з інфраструктурою? О, вже краще, вже краще. Ось у більшості міст у нас по 30%. Це все Німеччина будувала. О, давайте нову ячейку для досліджень приймемо. О, так, все. 22 мільярди, це піде, но нормально. Якось витримаємо. Так, ще більше податків, піднімаємо податки. Так, реформу освіти зробили гарно. Де ще промисловість? Ось тут, ось тут, ось сюди, напевно. О, ось це круто. Ось це круто зараз. Чи ось це зробимо? Чи ось це краще? Ні, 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 це краще, це краще. Мобільна промисловість. Йдемо сюди. Білорусь хоче допомоги? Ну давайте, давайте ж таки. У нас є гроші на достатньо багато країн. Ми можемо собі дозволити допомогти Білорусі. Що? А, Росія оголошує війну Югославії. Мені здається, це не зовсім історичний фокус, але добре. Так, автомобільна промисловість, мені це подобається. Ось наше автомобільне виробництво. Бо тут ми з кожного фокуса, ось тут ЛАЗ, ЗАЗ, КрАЗ, ЛУАЗ, ми зможемо отримати по одній громадянській фабриці. За всього-навсього за 7 мільярдів доларів. Так, продовжимо віддавати борг, бо ми можемо. Олігархи просять знизити податки. На кого? На корпорації. Давайте знизимо податки на корпорації. Я думаю, так буде нормально. Для всіх вигідно. О, вже 8 фабрик будують нову фабрику. Так, і вже 2003 рік. Напевно, давайте на цьому завершувати. Будемо так по 2-3 роки грати кожну серію. Я думаю, нормально буде. Ой, а, у нас так, нова ячейка, точно. Ну, давайте сюди ось так 3G. У нас навіть 3G немає, у нас тільки 2G. Але ми все ж таки доведемо країну до успіху. Тому ставте вподобайки, слідкуйте за новими серіями. Скоро буде. Бажаю щасти вам і бувайте.